Тут у мене людина запитує, скільки взяти за роботу, за перше замовлення веб-дизайнером. Давайте спробую вдати себе експерта і розказати про дуже такий практичний метод, як це порахувати. І почати треба з того, що треба порахувати, скільки грошей вам, в принципі, потрібно в житті. Я взагалі роблю це дуже таким олдскульним методом і записую просто всі свої витрати отак в зошит. Сюди я записала все до маленьких дрібниць, що я витрачала, в основному там на їжу. Також це треба окремо записати витрати, які є постійні, щомісячні, наприклад, орендна плата, комунальні послуги, інтернет, мобільний зв'язок, транспорт і все таке інше, на що ви витрачаєте. Також, якщо ви, наприклад, вчилися, платили за курси веб-дизайнерів, то можете закласти, за скільки часу ви хочете їх окупити, як варіант. І після цього ви отримуєте суму, мінімальну суму, яка потрібна вам в місяць як людині, щоб існувати. До прикладу, у вас вийшло 10 тисяч гривень, скільки вам мінімально необхідно за місяць. І візьмемо, що зазвичай людина працює 8 годин на день, 5 днів на тиждень, це виходить 40 годин, помножити на 4, це виходить 160 годин. Це типу людина може так працювати, але якщо ви фрилансер, то <laughs> ну, я зазвичай стільки не працюю, поділимо на 2, це виходить 80 годин. І тут ми робимо нескладну математику і ділимо 10 тисяч на 80 годин. І виходить 125 гривень. Це ви маєте заробляти на годину. Поділити на 30 – це 4 долари ви маєте заробляти на годину. А далі йде надбавка, скільки ви реально хочете заробляти. Не просто мінімально, а скільки вам хочеться заробляти. Плюс подивіться на середню зарплату в такому ж самому секторі. І, наприклад, ви вирішили, що ви хочете не 4 долари, а 7 доларів на годину. А далі ви робите estimate і ви рахуєте приблизно, скільки ви часу витратите на той проєкт. Ну і, до прикладу, 7 доларів ви витрачаєте 20 годин, ви так думаєте, виходить 140 доларів. І далі починається найцікавіша частина, це ви спілкуєтесь з клієнтом, <laughs> ви пропонуєте йому свою ціну, і він вже думає, і ви вже дивитесь на нього, і це вже залежить від вашої самовпевненості, в принципі, від того, наскільки ви готові.